Весняні сюрпризи страхового ринку України. У столиці пропала компанія. А разом із нею 100 мільйонів гривень, які вона зібрала зі своїх клієнтів. Все, що залишилось від Лафорту, це вивіска на розі будинку. Вочевидь, страховики так поспішали, що просто не встигли її зняти. Тут автоцивілку пропонували клієнтам зі знижкою у 50%. Тепер страховиків розшукують відповідні органи і ошукані автовласники. За словами експертів, лише два десятки компаній сповна виконують свої зобов'язання перед клієнтами. І це при тому, що на ринку їх працює майже чотири сотні. Що ж таке страховий ринок України? Подушка безпеки для водіїв чи їхній головний біль? Лафорт зі своїми клієнтами тепер спілкується в епістолярному жанрі. На дверях офісу оголошення повідомляє: всі справи передали іншій компанії Фінанс Лайн і радять звертатися вже туди за іншою адресою. Біля зачинених дверей збираються десятки постраждалих. Прийшов і Микола Іванович. Сподівається вибити 1500 гривень за пом'яте крило.
Я в пятницу приезжаю, тут у них все переезжают куда-то, бегают. Никого начальства нету и некому обратиться. Приезжайте в понедельник. Мы должны работать с понедельника. Вот приехал.
Чоловік набирає номер телефона, вказаний в оголошенні. Надія, як відомо, помирає останньою.
Якщо ви хочете повідомити про страховий випадок, натисніть цифру 1. По всім іншим питанням натисніть цифру 2. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону. Вам перетелефонують протягом 24 годин.
Все, выключай, это бесполезно.
Руслан щодня приходить перевідати свою травмовану машину. Все праве крило зім'яте. Для господаря це не шматок заліза, що стоїть на приколі, а тяжко хворий друг.
4 месяца страховая водит меня за нос, деньги выплачивать не хотят.
Руслан Тарілко, автовласник, добре знає, як гасло страховиків без зайвих турбот конвертується у великі проблеми для водіїв за їхні ж гроші.
Машина не на ходу, приходится ездить на такси, тратить деньги, потому что работаю. Ну, двери не открываются, Ездить на машине невозможно.
Аварія давня, спогади свіжі. Руслан добре пам'ятає події минулої осені. За 10 років за кермом, каже, дорога вперше його зрадила.
По этой улице в сторону заправки. Вот, и с правой стороны выезжала машина.
Потрапив у ДТП, винним у якому не був.
31 октября ехал по улице Жуковского из-за поворота. Вот. Темно было, вечер уже где-то после 6 вечера. Вот. Ехал не быстро, километров 30 поднимался в сторону заправки. Вот. С правой стороны выезжала машина с мойки и ударила мне в правую сторону. Немного проехал, метров 10 остановился, вышел из машины, посмотрел, правая сторона полностью сбита, правая передняя дверь, правая задняя дверь, правое крыло заднее, бампер.
Далі були непроста розмова з винуватцем аварії, інспектори ДАІ, судді у мантіях. Вони визнали Руслана невинним. Відтак страхова мала компенсувати 15 тисяч гривень за завдану шкоду. Та їх Руслан не дочекався. У підсумок подав до суду вже на збанкрутілу компанію.
Вот, закрыто. Сначала говорили: звоните, потом приезжайте через неделю, а сейчас вообще закрыто. Ну, пишите письма.
Хоч листи пишіть, хоч дзвоніть. Грошей у Лафорту немає. І крапка. Компанія, яку очолює Ігор Сахар, невелика. 30 працівників, 30 мільйонів прибутку. На виплату компенсацій йде приблизно 800 тисяч гривень. Колегам з Лафорту він співчуває, адже кожне таке банкрутство підмочує репутацію всіх гравців страхового ринку. А відновити її ой як непросто.
Це сценарій такий, як розвивається в багатьох випадках в інших компаніях, які банкрутували.
Ігор Сахар, заступник генерального директора страхової компанії. У цьому бізнесі працює 20 років, 5 з них був віце-президентом моторно-транспортного страхового бюро. Про страховий ринок знає все.
Активна реклама, великий демпінг, великі комісійні, гроші залучаються в цю компанію, а через кілька місяців, через півроку наступають страхові випадки, і люди потерпілі приходять, а вже нема нікого, вже все украдено до нас.
Рік тому трусило страховий ринок північного сусіда.
В Москве крах крупной страховой компании.
Луснула компанія «Російські страхові традиції». Щоправда, там називались значно більші суми. Воно і не дивно, масштаб інший. Ударною хвилею з українського страхового ринку змило майже 30 компаній. Тепер ось Лафорт. Винних, звісно, шукатимуть, та чи знайдуть?
Чи буде шукати міліція цю страхову компанію? Ну, не знаю. Тому що, ще раз кажу, якби я вклав гроші і потім хотів забрати, наприклад, як це було певний час назад з банком «Надра», і вони не віддавали, але вони нікуди не ховалися. Якщо компанія теж може так само поступити, ну сьогодні там десь переїхали, адресу написали, а хтось ту адресу зірвав, да? Із стелі там, чи із стінки. І інший наступний, хто прийшов, не знає, куди вони поділися. Тому, можливо, дійсно сховалися, а можливо, вони б і хотіли показати, що вони там десь є.
У випадку з Лафортом людей можуть обійти двічі, пояснює Наталія Гудима. Уперше, коли з грошима кинули. Вдруге, коли свої справи передали фінанслайну. Правонаступник тепер тиснутиме на клієнта. Мовляв, можемо запропонувати лише 50% від вартості страхового випадку. Хочеш – бери, хочеш – ні. Подібна схема добре відпрацьована.
Це не нова страхова компанія, а це, скоріш за все, компанія, яка збирає зобов'язання.
Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій України. Вважає, у ситуації, що складається з відшкодуванням збитків, винні не лише страхові компанії, а й самі автовласники.
І все, що вона може робити, це збирати зобов'язання від страхувальників, формувати реєстр. Ну, як то кажуть, по процедурі оцінювати зобов'язання для вже подання на банкрутство цієї компанії. І виплата за цивільної відповідальності буде здійснюватись з моторно-транспортного бюро.
Моторне транспортне страхове бюро, скорочено МТСБУ. Це об'єднання компаній, що здійснюють обов'язкове страхування відповідальності автовласників за шкоду, заподіяну третім особам. Членство страховиків у мотобюро – обов'язкова умова для тих, хто надає ОСАГО.
Процедура відшкодування може затягнутися на рік, а то і більше. Утім, експерти цього ринку радять автовласникам не опускати руки.
Чому це називають гарантом? Тому що там є фонди, будь-яка інша компанія відраховує кошти, і після визнання банкрутом цієї компанії вже можна звернутися до моторно-транспортного бюро і отримати виплату від моторно-транспортного бюро.
Власник цього «Хюндаю» вирішив не чекати. Каско придбав у Лафорті за 9 тисяч гривень. Тепер ремонтує авто власним коштом. Наразі виклав вже 20 тисяч гривень.
Власник автомобіля застрахував в свій час автомобіль в страховій компанії «Лафорт», яка на сьогоднішній день, ну, щезла.
Олег Савіцький, начальник виробництва СТО. Ремонтом машин займається вже 20 років. Починав маляром, дійшов до начальника виробництва. Знайде рецепт для кожної потерпілої автівки, що потрапляє на СТО.
Пошкоджено було крило, ну, ви бачите пошкоджену площу, яка рихтувалася. Дане крило було видуте в цю сторону і загнуте, ну, загнуте всередину крило було. Бампер в даному місці, ось він був розірваний, це відремонтували вже. Бампер, який також потребував заміни.
Ця станція техобслуговування співпрацює з багатьма страховими компаніями. З Лафортом не ризикнули. У вузьких колах вже давно ходили чутки, що ця піраміда може скоро луснути. Занадто вже великі знижки там пропонували, пояснює Олег Савіцький. А безкоштовний сир самі знаєте, де буває.
Українське законодавство передбачає два види автострахування – так звана автоцивілка чи ОСАГО та каско. Перша страхує власність та життя людини, постраждалої внаслідок вашої вини. Каско – вас та ваш автомобіль від заподіяної шкоди та крадіжки.
Махінатори на страховому ринку працюють як під трафарет. За 150 тисяч зелених купують компанію, обов'язково з ліцензією на автоцивілку. А далі як з миру по нитці, так з клієнтів по гривні. Зібрали сотню другу, стався страховий випадок, виплатили. Далі все, резервів жодних.
Я насчет выплат по ОСАГО.
Вони їх формують тільки на паперах. Щоб в Держфінпослуг, або зараз Нацкомфінпослуг, щоб подати туди звітність.
Тимур Шакіров, керівник проєкту «Страхнадзор UA». Переконаний, висновки страхових компаній далеко не завжди на користь клієнта. В арсеналі страховиків безліч перевірених схем, як заробити на автовласниках.
Тобто у них один день у місяць, один день на квартал, у них ці гроші є, резерви. На паперах. Потім їх вже нема.
Та й наш брат-автовласник, коли поліс купує, згадує всім відоме, навіщо платити більше. А коли компенсацію хоче отримати, що скупий платить двічі.
У поліса є собівартість. Вони дають знижку і платять комісійні агенту. Наприклад, якщо звичайні комісійні по закону дозволені, це 15%, то вони агентам платять 50-60%. І агент за рахунок своєї комісії робить знижку для клієнта. Люди це купляють з задоволенням, але виплат не буде, тому що в резерви пусті. Оця циганська бухгалтерія.
До того ж, гроші, отримані від клієнта, агенти можуть покласти просто собі в кишеню або ж наштампувати на ксероксі недіючих полісів. Такі псевдогарантії, мов гарячі пиріжки, розлітаються просто з, так би мовити, виїзних пунктів страхування, що ними рясніють узбіччя доріг і перехресть.
Потім копію я віддаю раз в 3 дня в страхову компанію. Ви оформляєте, оплачуєте, я вам віддаю оригінал, оцей оригінал і оцей, а собі залишаю копію.
Порахуємо, за скільки нас купують. Ціна автоцивілки залежить від об'єму двигуна автомобіля, місця його реєстрації та вашого водійського стажу. Наприклад, двигун 1,6, місце реєстрації Київ, водійський стаж до 3 років. Поліс вам обійдеться в 778 гривень 60 копійок.
Страховий агент, що працює просто тут на узбіччі, пропонує нам знижки, від яких складно відмовитись.
От перша зона аварійності Київ. Об'єм двигуна до 1,6, у вас 1,5.
Ага.
От повна сума 777,60.
Угу.
Я вам вважаю 25, це виходить 583. Якщо 30, це десь 550 гривень, якщо я не помиляюсь.
І нами знову керує вже відома новомодна мудрість: навіщо платити більше? Адже копійка гривню береже. Та й спеціально їхати нікуди не потрібно. По дорозі на роботу чи додому пригальмував на хвилинку і готово. Перед автоінспектором є чим відзвітувати. Тим паче, що поліс – це страховка не для себе, а для когось.
Автовласник, він не для себе придбає цей поліс, а точніше, виплата буде здійснюватись постраждалій особі. Відповідно, тут працює така жива логіка. Якщо це не для мене, то мені, в принципі, байдуже, хто там виплатить, як виплатить.
Така логіка спрацювала не лише з Лафортом, що зник за одну ніч, а й з багатьма іншими компаніями, яким штучне дихання вже не допоможе. Іван, страховий агент на виїзді, розповідає, що йому і досі пропонують продавати поліси не лише від Лафорту, а й Добробуту, який збанкрутував ще минулого року.
Захисти себе від несподіванок на дорозі завчасно.
Сам він відмовився, але знає людей, які не гребуть заробітком у подібний спосіб.
На даний час я знаю людину, яка ці бланки їздить і пропонує іншим страховим агентам, тобто продавати. Получається, ці бланки, які зараз пропонують страхова компанія «Добробут», вони якби за нею числяться, але компанія потеряла ліцензію, а люди, у яких ці бланки є, до цього моменту, напевно, що її ще продають.
Палала у моєму небі зірка.
Це в кліпі кучерява білявка весело і легко вправляється з кермом. Того дня вона також їхала на фотосесію та ледь не заїхала під вантажівку.
У нас авто перевернулося чотири рази. Зараз навіть згадувати страшно, тому що це був момент, коли я прощалася із своїм життям, оці лічені секунди. І я впевнена була, що на цьому моє життя і закінчилось.
Наталія Валевська, співачка, зізнається, що дорожньо-транспортна пригода змінила її ставлення до життя. За кермо вона практично більше не сідає.
Але, слава Господу, нас ремені безпеки врятували. І, до речі, коли приїхали інспектори ДАІ, вони подивилися на авто, вони ж, ну, абсолютно не знали, хто там і що там. Вони казали, що трупи вже увезли.
На білбордах з антирекламою співачка з'явилася після того, як страхова компанія почала крутити з виплатами.
І я спеціально фотографувалася на бігбордах з таким от знаком, що абсолютно,
Автомобіль був зареєстрований на батька її чоловіка.
оскільки машині не було навіть року, про зношування не було ніякої навіть мови, тобто вона нова, абсолютно нова, з салону, і якраз тут і <laughs> все й почалося. Підсунули папер моєму свекрові, ніби що ця машина БУ, щоб менше грошей виплатити. Коротше кажучи, ця вся тяганина дуже довго тривала. І, звісно, це було дуже неприємно. Врешті-решт, при нульовій франшизі вони не виконали і не виплатили всі гроші, які мали виплатити. І це просто, ну, була реальна нервотрепка.
Аби вас не прокатали як Валевську, варто пам'ятати, навіть надійна компанія легко може продати безнадійний поліс. Каско, на відміну від ОСАГО, це більш зрозумілий продукт. Людина, страхуючи свій автомобіль, платить вдесятеро дорожче. Тому, очевидно, у будь-кого її не купуватиме. Звернеться в офіс перевіреної компанії. Але принцип «сто раз відміряй перш, ніж раз заплатити» із каско спрацьовує не завжди.
Найчастіше це виходить з того, що люди знову хочуть зекономити, вони беруть найдешевшу страховку, каско, і просять агента, щоб він порахував подешевше. І агент починає. Він одну опцію корисну викреслив, другу опцію корисну викреслив, третю викреслив, четверту викреслив. Поліс стає дешевшим відсотків на 20-30. Але покриття по ньому стає дуже маленьким. І доходить до того, що це може бути зовсім формальний поліс, просто папірець якийсь.
Вашою гарантією при з'ясуванні стосунків зі страховою можуть бути зібрані вами ж докази. В деталях відзняти місце ДТП, наприклад, на камеру мобільного телефона, або запис з відеореєстратора вашого авто. А ще, перш ніж поставити підпис під документом, його варто уважно прочитати.
Тому що відшкодування, якщо ви будете їхати по тротуару, наприклад, да, і будете порушувати правила дорожнього руху саме таким чином, ну, умовно кажучи, то відшкодування, скоріш за все, ви не получите, тому що це буде просто невизнано страховим випадком.
Євген Івасенко, старший юрист. При страхуванні автомобіля радить уважніше читати документ, особливо пункти з зірочками, аби не стати жертвою власної легковажності.
І, як правило, на такі випадки, як правило, є відповідні положення в страхових угодах.
Аби поліси не перетворювалися на пустопорожні папірці, народні депутати пропонують запровадити електронні гарантії. Це коли на рахунки страхових компаній гроші можна переказувати через інтернет і купувати в такий спосіб віртуальні поліси. Уся інформація, хто придбав страховку та яку саме, заноситиметься в єдину електронну базу. За потреби будь-який інспектор ДАІ легко зможе перевірити, застрахований автомобіль чи ні. У Молдові понад рік працюють за такими правилами. І офіційна статистика підтверджує, що більшість компаній сповна виконують свої зобов'язання перед клієнтами. Та й блоги, на відміну від українських інтернет-сторінок, не червоніють від нецензурщини автовласників. Українські законотворці теж взялися врегулювати діяльність страхових агентів. Пропонують прив'язати їх до компаній, аби вони продавали поліс тільки однієї фірми. Заборонити їм брати гроші в руки, а клієнта зобов'язати всі платежі проводити виключно через касу. Це дозволить взяти під контроль продаж полісів, а за необхідності притягнути шахрая до відповідальності. Розглядається іще один варіант. Компенсацію за ОСАГО сплачуватиме та компанія, в якій постраждалий купив поліс, а не та, де придбав автоцивілку винуватець ДТП. Тоді стосунки між собою будуть з'ясовувати страховики, а не водії. А ще законодавці хочуть нагадати страховим компаніям про бонус Маус.
Бонус Маус – це система знижок, що передбачає зміну грошової премії, яку страховик платить клієнту в залежності від історії страхового випадку.
Іншими словами, не порушуєш правила, не потрапляєш в аварію, платиш менше. Де юре цей бонус і зараз передбачений у законодавстві, але де-факто страховики його не платять.
На сьогоднішній день бонус-малус – це там максимум 5% скидки, які може запропонувати страхова компанія. Це не сильно впливає там на тариф, але все ж таки це приємно. Враховуючи те, що є така загальна, ну, збитковість, да, для страхового ринку, не завжди страхові компанії використовують оцей бонус-малус.
Приємна знижка не лише гаманець гріла б, а й стала гарною мотивацією для водія. Практика європейських країн довела: бонус-малус змінив ситуацію з аварійністю на дорогах. Усі ці пропозиції виписані у новому законопроекті, що має навчити страховиків жити за європейськими стандартами, а водіям полегшити життя, аби девіз «Гарантія без зайвих турбот» не треба було читати з точністю до навпаки. Документ Верховна Рада планує ухвалити в травні. А поки страховики та водії продовжують гратися у країну дурнів.
Сегодня же самая последняя ночь, когда можно сеять деньги.
Водії продовжують бігати за своїми компенсаціями, автоцивілка дорожчати. Востаннє ціну піднімали 2 роки тому, коли гарантоване відшкодування за пошкодження автомобіля підняли з 25 до 50 тисяч, а за шкоду, завдану життю чи здоров'ю, збільшили вдвічі до 100 тисяч гривень. Тепер вартість ОСАГО має зрости ще на третину.
Сума збитків по життю і здоров'ю збільшиться там на 400-450 мільйонів гривень. А ці ж 450 мільйонів гривень треба страховику десь взяти. Якщо він просто зараз не підніме тарифи, а почне виконувати зобов'язання за новими розмірами, просто ляже весь страховий ринок.
А ще, пояснюють страховики, ростуть накладні витрати, змушені залучати до роботи і колишніх правоохоронців, і психологів. Без них, мовляв, важко боротися із шахраями, що імітують викрадення та підпали авто. А тут ще й технічний прогрес поповнює злодійський арсенал.
Ви можете в інтернеті подивитися безліч об'яв про продаж різних предметів там автосканування.
Ігор Михалко, начальник відділу зв'язків із громадськістю Головного управління МВС України у Києві. Каже, що злодії переважно полюють на люксові авто і за лічені години переправляють їх за межі України. Самі ж автовласники до шахрайських схем задля заробітку на страховиках не вдаються.
Ну, їх потрібно розглядати, по-перше, як вони потрапили на територію України. Якщо потрапили офіційно, через митницю пройшли, є відповідні документи, сертифікація, ліцензії і таке інше, то це не заборона для продажу. Якщо, звичайно, це немає цих документів, то це контрабанда. Тобто це злочин.
Минулого року хвиля банкрутств змила з вітчизняного ринку три десятки страхових компаній. Ті ж попереджають, що насувається справжній шторм, і чекають захисту від держави. А наш герой шукає захисту від недобросовісних страхувальників та сподівається, хтось йому таки поверне гроші, і він підлікує свого друга.